Один день з мого життя. І знову це відчуття самотності. Як можна так жахливо виглядати? Чому це відбувається зі мною? Досить. Я більше не можу це терпіти. В тебе завжди є вибір. Завжди є рука підтримки, залишається її помітити. Не все так погано, як здається.
Над відео працювали Даніела Мартон, Ксенія Котіна, Ростислав Канчій, Олеся Бізіля, Іванна Гелетей.